Я дуже не люблю а, заголовки типу «Українські бренди пробивають дно», тому що зашкварилось кілька українських брендів, а страждає бляха-муха величезна кількість достойних вартісних брендів. І от, є дуже класний косметичний бренд, про який я постійно розповідаю, я його дуже люблю і тому хочу ділитися з усіма цими засобами. Лаванде. Це бренд із харківським корінням, я користуюсь їх засобами і сама обожнюю. А в них вийшов сонцезахист, і вони настільки круто його створили, що, повірте, деякі американські і корейські сонцезахисти стоять в стороні. Чому? По-перше, вони пройшли тестування в незалежній європейській лабораторії, що означає, що рівень ес пі еф п'ятдесят дійсно відповідає вказаному на пакуванню. Чому це важливо? Багато американських сонцезахистів зашкварилося тим, що на упаковці вказано ес пі еф п'ятдесят, а незалежне тестування показує, що ес пі еф п'ятнадцять. Ну ганьба! Тут дійсно ес пі еф п'ятдесят пі ей чотири плюс. Ну, це чудово. Два. А тут тільки хімічні фільтри нового покоління, без будь-яких інших старих фільтрів, застарілих фільтрів або компонентів типу, які неофіційно і фільтр, і неофіційно не фільтр, таких типу сумнівних, про які ходить дуже багато пліток, не буду розповідати детальніше. Тут в складі тільки чотири хімічні фільтри нового покоління, все. І головне, що в складі тут є антиоксиданти. І отже, цей сонцезахист дає нам захист від е, світла ХЕВ. Є ю ві бі, ю ві ей і ХЕВ. ХЕВ – це синє світло, воно від сонця є, від смартфонів, ми постійно сидимо в смартфонах, ноутбуки тощо. І цей сонцезахист буде від них захищати. Це важливо, тому що якщо у вас є схильність до пігментації, якщо у вас є пігментація, вам треба захищатися від світла ХЕВ. Тут в складі є зелений чай. Зелений чай працює потужніше, ніж вітамін С. Дівчата, так він не дає ефекту тут і зараз, але користуйтеся засобами із зеленим чаєм. Чотири. Пакування. М? М? Українські бренди не пробивають дно. Гляньте, яке класнюче пакування в бренду. Е, текстура щільна, е, трішки нагадує мені Beauty of Joseon, е, старішу версію Who Cares, ось я вам показую. Ну, максимально близько до Beauty of Joseon, трішечки легше, або Who Cares. Такий нейтральний аромат, фактично немає запаху і підійде для шкіри, що схильна до зневоднення. Але текстура дуже легко розподіляється по шкірі і він швидко поглинається. Зараз я нанесу і покажу. Сі, сі, сі. Фініш сяючий показую. Порівнюю з іншою рукою, ця не блистить, ця блистить. Наносимо сонцезахист у достатній кількості на всі відкриті ділянки. Я трішки забагато нанесла. І будемо дивитися, як він буде працювати на обличчі. Хочу відмітити, що хімічні фільтри нового покоління е, працюють більш стабільно, ніж хімічні фільтри старого покоління, тому ці фільтри можна не оновлювати упродовж п'яти-шести годин в умовах міста. Зараз я розітру і покажу вам фініш.
Власне, ось так виглядає шкіра після нанесення цього сонцезахисту. Ви бачите, нанесла і на зону декольте теж. Присутній сяючий фініш, я, як я і казала. Він підійде для шкіри, що схильна до сухості, або якщо ви перебуваєте на лікуванні ретиноїдами. Але я б, наприклад, найкраще рекомендувала цей крем більш для зрілої шкіри, схильної до сухості, а тому що антиоксиданти, хімічні фільтри нового покоління роблять цей засіб просто ідеальним саме для такої шкіри. Окрім того, він такий трішки жирнуватенький, вам сподобається це таке живлення, пом'якшення шкіри і, звісно річ, сяючий фініш, з яким не потрібно навіть наносити хайлайтер. Я взагалі закликаю вас підтримувати якісні українські бренди, і одним із них є ось цей Лаванде.